Понад 6 кілограмів жимолості з куща зібрали цьогоріч на випробувальній ділянці розсадницької компанії, що у селі Микулинці на Вінниччині. Рекордний врожай, за словами директора фірми Сергія Змійчука, дав канадський сорт Boreal Beauty, що у перекладі означає «північна красуня».
У нас є там російські сорти в випробуванні, є українські сорти в випробуванні, є канадські, польські сорти. Ну, щось росіянам тут найгірше. Вони щороку дають найнижчий урожай. Збирали з тих сортів 1,1 кг, 1,7 максимум кілограма з рослини. З польських сортів збирали близько 2 кг з рослини. Канадці, наприклад, Boreal Beauty минулого року давала 4 кг з рослини в середньому. Цього року от 6,3 на гектар в перерахунку, то урожайність вийшла близько 25 тонн з гектара.
Вага ягоди теж побила усі рекорди, каже Сергій – 8 грамів. Збирали врожай з п'ятирічних рослин.
Ну, цей сорт не найсолодший. Boreal Beauty дуже крупна і продуктивна, але по смаку вона поступається. По смаку є багато цікавіших сортів. Наприклад, той самий Boreal Blizzard. Він має дуже солодку ягоду, менше кислоти. Або, наприклад, український сорт «Світанок». По смаку, мабуть, один з найкращих сортів.
Втім, за розміром ягід і врожайністю український світанок цьогоріч канадському Boreal Beauty трішки поступився, розповідає.
Тут ми отримали 4-4,5 кг з куща. Сорт середньопізнього строку достигання, але він дуже тривалий час тримається на рослині.
Всього на випробувальній ділянці компанії поруч із лохиною, агрусом, малиною, ожиною і порічкою росте близько 30 сортів жимолості. Цими ягодами засадили пів гектара.
Для того, щоб розуміти, які саме саджанці і яких саме сортів варто вирощувати, то ми, відповідно, і маємо ту випробувальну ділянку, де ми відтестовуємо всі нові сорти.
Цьогорічні дощі, заморозки в період цвітіння позначились на продуктивності більшості видів.
Мати виробництво на загальну. Хоч ця культура і витримує під час цвітіння до -7, але все одно на продуктивності це сказалось, на продуктивності більшості сортів.
Жимолость, на відміну від лохини, у догляді невибаглива, каже Сергій. Саджанцям потрібен регулярний полив і обмежене підживлення. Це посадкова.
Попри те, що тут у нас є механізм, який нам допомагає, без людей тут ми ніяк. Кожна людина відповідає за свою роботу.
Звідси саджанці ягід по лінії йдуть на розсадник просто неба. Тут вони зростають.
Дівчата садять, вони приходять, ми розставляємо.
На ринку компанія з 2011-го нині працюють над виведенням сортів жимолості, кущі якого плодоноситимуть довший час.
Намагаємося виводити ті сорти, які би триваліший час плодоносили, були більш пізніми в сроках достигання, триваліший час тримались на рослинах для того, щоб розширити сезон постачання ягоди на ринок.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.